І вийшло нове обновлення в Аватар World. Не звертайте, якщо щось шумить, тому що я зараз їм вкусняшку одну. Дуже ну, кислу таку паличку з, ем, ну, солодку паличку з кислими штучками. Так, у нас вийшла обновка. Так, давайте. Е, у нас відкрилася якась фотозона. Ну, подивитись. Так, щось тут у нас відкрилося. Чи десь, ну, коротше, щось таке. Не знаю, чи це щось з цієї зони, но... Це було тут, можливо, щось. Угу. У нас відкрилися ось такі часи і такі от штучки. Ми трішки потім на них подивимось, а тепер нам потрібно подивитися на те, що відкрилося. Перш, давайте звернемо увагу, у нас відкрилися нові студії. Ось така от, я не знаю, що це таке. Якийсь, ну, не знаю, якась Мона Ліза, чи ну, це, напевно, щось для умивалки, якась штука. І ще якийсь офіс. А ось ця ось зона в нас відкрилася. Так. Тут є такий столик. Прикольний такий сиропчик тут є. Так, добре, у нас тут є якась велика гітара. Я думаю, з нею сто відсотків будуть якісь секретки. Напевно, ось ці от палички потрібно буде якось більше їх покласти. Угу. Я думала, що сюди вставляється. Добре. Угу. Таке у нас тут що тут? У нас теж якісь ці. Знову якісь диски. Дуже красивий ось такий новий персонаж. Диски. Я думаю, іменно в цій зоні дисків щось буде. Дуже прикольне крісло, кстати. Такий, дивіться, у нього секретик, у нього так міняється лице. Угу. Тут можна, в принципі, і виключити це все. Так. Тут є також якісь ось світильнички. Я знайшла перший секретик. Нам потрібно знайти всі диски. Бачите, тут наверху. Добре, зараз подивимось. Так, тут якась дівчинка записує реп. Ну, реп якийсь. Ну, коротше, пісні записує. Угу. Тут такий прям стиль весь стародавній. Є щось таке. Угу. Я думаю, сто відсотків щось якийсь секретик буде з цими штучками. Так, ну добре. Давайте пошли подивимось насчет дисків. Я тут бачила один диск. Розовий.
Так. І нам, як я зрозуміла, потрібно знайти всі інші. Я думаю, можна вставити. Тут є також якісь кнопки. Хм. Дивне якесь. Хм. Дивне якесь, ну ладно. Ну, щось таке. Тут є такі стаканчики, вони в такому дуже прикольному лайну. І більше я ніде не вижу. Якщо ви знайдете десь ці от штучки, будь ласка, напишіть в коментарях, якщо вони не будуть виключені. Так. А тепер давайте поглянемо. Ой. На ось ці от подаруночки. Перше це якісь годинники. Отакий, ось такий і ось такий. Давайте спитаємо, ну, ось цих от всіх персонажів, я думаю, ви знаєте, хто дивиться мої серіальчики. Давайте ось цю візьмемо, в принципі, тому що я своїх не хочу відтаскувати. Отакі от часи. Або такі можна. Або такі. Прикольні. Часики такі. Так. І давайте подивимось на ці інші. Тут також якась коробочка і таке дуже прикольне ожерелье. І це все. Більше ніяких обновочок немає. І всім до зустрічі. Якщо ви знаєте ще якісь там, не знаю, новинки, будь ласка, напишіть в коментарях. І всім пока-пока!